Слава Богу, що ми можемо бути в домі молитви, що ми маємо добрий, чудовий день. Знаєте, в Слові Божому є місце, де написано: «О ви, напоминающие о Господі, не умолкайте». Знаєте, і я коли побачив, що вчора падає сніг, і я так дивився, діти вибігли, радувались, знаєте. І я щось згадав місце Слова Божого, де написано, що Бог давав народу ізраїльському ману, і кожен ранок, коли вони вставали, вони бачили на землі щось є, воно покривало землю, і це була їхня їжа на довгі-довгі роки. І я сьогодні так побачив, їхавши вранці на зібрання, подумав, знаєте, і думаю, ця мана Господня, вона і сьогодні є на цій землі. Знаєте, не видя цього сніга, знаєте, но видя того, що ми маємо все необхідне для життя. Ми маємо хліб і до хліба. Знаєте, дехто може з нас сказати, що я сам собі заробив, я сам маю, знаєте. Але як написано в Слові Божому, якби не Господь, якби Бог не дав здоров'я, якби Бог не дав все необхідне, написано в Слові Божому, муж Божий пише, каже, Аполлос поливав, но возрастив Господь. Знаєте, да, люди трудяться на, на землі, сіють, но возростає Господь, Господь дає. Тому нехай допоможе, знаєте, я сьогодні, вийшовши на це місце, я не хотів би казати щось нове, но хотів би нагадати всім нам, наскільки ми повинні дякувати нашому Господу. Коли ми читаємо Старий Заповіт, народ ізраїльський, де Господь говорив до Мойсея, і, Мос, і Мойсей говорив до народу ізраїльського, то найбільше за що він казав, щоб вони не забували Бога, щоб вони не забували всіх діл Господніх, які Господь дарує для людей. І сьогодні ми, дивлячись, що ми маємо особливе зібрання, знаєте, і на воно, чого воно особливе? Бо воно написано в Слові Божому, і воно потрібне всім нам, знаєте. Я хотів би прочитати, це буде від Луки, <clears throat> двадцять друга глава, буду читати, прочитаю вісімнадцятий і дев'ятнадцятий стишок. «Ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, доколе не придет Царствие Божие. И взяв хлеб, и благодарил, преломил, и подал им, говоря: сие есть тело мое, которое за вас преподается. Сие творите в мое воспоминание». Знаєте, сам Ісус Христос, коли Він це зробив, То він наголосив: «Сіє творіте в моє воспоминання». То є сказати простими словами, що ви це робить на спомин про мене, щоб ви згадували, щоб ви пам'ятали це і щоб ви знали це. І я декілька ну, часу прочитував цей стишок і задумувався, знаєте, наскільки Господь хотів донести кожному з нас, щоб ми пам'ятали це, щоб це не було просто в нас якби обикновене зібрання, но щоб ми розуміли, щоб якби не Христос, то не було б мене, не було б нас, знаєте, я буду зачитувати, ми були б далеко від Бога. Но іменно, що Ісус Христос прийшов на цю зем... на, прийшов на цю землю, родився, прожив життя, вмер і воскрес за кожного з нас. І коли Він робив це особливе зібрання, бо тут написано, ібо сказую вам, що я вже не буду їсти цей хліб, пити з цієї чаші, до тієї, коли це совершиться в Царстві Божому. І потім він каже, це творіть на спомин про мене, щоб то є люди пам'ятали, щоб люди знали це, знаєте. І я якби чогось так задумався над цим, коли Бог дає нам наших дітей, коли ми їх приносимо маленьких із роддома, і ми що, купляємо їх, вдіваємо все, але ми їм не кажемо, і вони навіть не інтересуються, скільки воно це стоїть, коли вони ще подростають, коли вони, може, починають вже бігати, говорити, і може, коли ми їм щось нове покупляємо, і ми деколи починаємо нагадувати, що оце дивися, тобі мама купила нові шузи, тож ти дивися, не бігай там, не бий все, що валяється, ти ж осторожно, бо воно стоїть гроші, що це тату треба ходити на роботу, треба купувати, за це платити. І ми починаємо в наших дітях напоминанням возбуждати чистий смисл. Знаєте, я згадую, коли я в Америку приїхав, і в мене брат самий менший ще був, йому років з десять було, а вони вже в Америці прожили рік, напевно. І я дивлюся, мама йому купила нові кросовки, і він бігає, пройшло дві неділі, вже з їх немає нічого. Я кажу, Льоня, нам такі кросовки колись присилали з Америки, то я б їх мінімум ходив би два роки, і вони були біленькі одинакові, як вони були. Тобто воно щось мінялося. Чого я сказав цей приклад, знаєте, що Господь так само тут каже, сіє творіть на спомин про мене. І так само я кажу, що ми нашим дітям по мірі їхнього возраста, ми їм нагадуємо, що в цій житті не все так дається, що за все платиться ціна. І коли діти подростають, подростають, ми їм знов нагадуємо, а коли вони ще подростають, то ми вже їм кажемо, знаєш що, оця робота, оцьо тобі треба робити, оцьо ти вже себе вдівай, оцьо ти себе взувай, оцьо ти себе купляй. І людина возростає до возраста, знаєте. Так само я чогось взяв собі цей приклад, що Господь казав, це робіть на спомин про мене, щоб ви пам'ятали і в цьому возростали. То нехай цей приклад, знаєте, нагадає мені і кожному з нас, що це Господь зробив однажды, і Він це робити більш не буде. Він більше не прийде на цю грішну землю, щоб тут жити, вмерти. Ні, більш такого не буде. Але ми, як люди віруючі, кожен з нас, ми повинні пам'ятати і цінувати це. Тому нехай допоможе Господь мені і всім нам. І слідуюче місце Слова Божого, яке я буду читати, це буде перше послання до Петра, глава третя, де написано вісімнадцятий стишок. «Потому что и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, был умерщвлен по плоти, но ожив духом». Потому що Христос, щоб привести мене, привести всіх нас до Бога, Він однажды пострадав за нас. Написано в другому місці Слова Божого, коли ми були далеко від Його, коли ми не знали Його, знаєте, коли я жив в дитинстві, коли я не був слухняний, може, коли я підростав і знов я не був слухняний, знаєте, але Всемогутній Отець, Він полюбив мене, бо написано в Слові Божому, <clears throat> ібо так возлюбив Бог мир. Полюбив кожну людину по отдельності і полюбив мільярди людей, яких на цих, на цій землі. Ібо так полюбив Бог мир, що отдав Сина Свого єдинородного, якого Він мав одного, то Він отдав за гріхи цього світу, щоб Він прийшов на цю грішну землю, вмер і воскрес за кожного з нас. То я хотів би в цей день ще раз, ще раз нагадати кожному з нас, що воно, що не просто воно нам так, хтось нам це дав, хтось нам подарив, хтось нам просто сказав, і ми стали віруючі. Знаєте, може, тато з мамою поливали, говорили нам, но возрастив сам Всемогутній Господь. Нехай допоможе Господь, щоб ми цінували цією ціною, щоб ми говорили це в серці своєму і говорили це слідуючому роду. І перед молитвою я ще хотів би про- прочитати Декілька стишків, це буде послання к Ефесянам, глава друга, буду читати з одинадцятого стишка і нижче. «Итак, помните, что вы некогда язычники по плоти, которых называли необрезанными, так называемое обрезание плотским обрезанием, совершаемым руками, что вы были в то время без Христа, отчуждены от общества израильского, чужды заветов обетования, не имели надежды и были безбожники в мире. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христовою. Ибо Он есть мир наш, соделавший из обоих одно, и разрушивший стоявшую посреди преграду, упразднив вражду плотью своею, а закон заповедей учением, дабы из двух создать в себе самом одного нового человека, устрояя мир, и в одном теле примирить обоих с Богом посредством креста, убив вражду на нем, и, придя, благовествовал мир вам дальним и близким, потому что через, через Него и те, и другие имеем доступ к Отцу в одном духе. Итак, вы уже не чужие и не пришельцы, но сограждане святым и свои Богу, быв утверждены на основании апостолов и пророков, имея самого Иисуса Христа краеугольным камнем, на котором все здание, слагаясь стройно, возрастает в святой храм в Господе, на котором и вы устрояетесь в жилище Божие Духом. Знаєте, я коли готувався, то просто хотів прочитати цей один стишок. Итак, помните вы, что вы некогда язычники, так называемые необрезанные, необрезанием плотским, яке совершали люди. Але, знаєте, мене щось, Бог побудив мене прочитати це все, і я знаходжу, що воно дуже полезне мені, і я думаю, кожному з нас. Знаєте, що ми були декілька часу, ми говорили, я говорив з знайомими, і вони мені задали питання, чи є в Біблії написано щось про нас, людей. Ну, як би сказати, чи є в Біблії написано за слов'ян, що Бог таких людей знайде, знаєте. І я сказав, що не написано такого, іменно, що Бог. Але написано в Слові Божому, що були люди-язичники. І Бог Так полюбив і народ ізраїльський, і полюбив весь світ, що написано в Слові Божому, що Він із двох народів зробив нову людину, щоб вона славила Бога. Як написано тут, і так ви помните, що то є Господь каже мені і кожному з нас, щоб ми це пам'ятали, що ви були далеко від Бога, ви були очуждені від закона Божого. То є сказати, що вас, може, народ ізраїльський навіть не считав за людей. Но вас полюбив Бог, вас полюбив Вищий, який любив народ ізраїльський, то він полюбив і вас, і мене, і кожного з нас. І написано в Слові Божому, що ви помните, що, що ви були в то время без Христа, очуждені від обетовання, від обетів, тих, що Бог давав народу ізраїльському, ви були, воно було далеко від вас. Но що Ісус Христос прийшов на цю грішну землю, вмер і воскрес, і з обоїх народів Він зробив одного нову людину для слави своєї. І в тому числі Господь знайшов мене, і знайшов Господь кожного із нас. Але залежить, знаєте, від мене і від кожного з нас, чи ми, чи ми осознаємо це, чи ми пам'ятаємо, чи може воно в нашій пам'яті чуть-чуть стерлося. Знаєте, що я вже декілька часу це нагадував, що чогось в людині так є, що коли їй хтось зробить щось добре, то людина дуже скоро це може забути. Навіть якщо людину зроблять дуже добре, людина мала втопитися, її спасли, чи одаварить що, людина може забути за місяць, за рік може забути. Но коли людині щось зроблять погане, вона може пам'ятати це все життя. І ми це знаходимо, бо це написано навіть в Слові Божому, в Старому Заповіті. Тому нехай допоможе Господь, щоб ми, може, не так пам'ятали, що, може, нам хтось зробив в цьому житті щось не так, хтось, може, щось нам сказав не те, а хтось, може, навіть і зробив. Знаєте, я так, коли в мене щось в житті деколи случається, знаєте, то я сам собі кажу, а помниш, і ти колись це робив комусь, знаєте, і я якби цим говорю собі, що і ти колись не такий був, як ти є зараз, знаєте, чого? Бо Господь прийшов в моє життя, і Він поміняв моє життя, і Господь поміняв життя кожного з нас, і зробив нову людину, знаєте, коли Господь вмер на хресті, то та завіса в храмі Розорвалась надвоє, то есть відкрився вход не тільки особеному людині, священику, ні. А написано в Слові Божому, ми всі стали священики. Господь відкрився нам, та завіса розорвалась, і ми входимо, можемо входити в святоє святих, щоб славити нашого Господа. Тому моє бажання і моя тема сьогодні цієї проповіді, щоб ми пам'ятали, коли ми в преклонних роках, коли ми в середніх роках, і щоб ми говорили це дітям нашим, що на цій землі нічого даремно не дається, і найбільше, що недаремно нам далося спасіння наше. За це була заплачена велика ціна. Сам всемогутній Бог, полюбивши кожного з нас, отдав Сина свого єдинородного, який вмер і воскрес за кожного з нас. Ото була ціна заплачена за нас. І новий заповіт, Євангеліє, воно дуже багато за це говорить, щоб ми пам'ятали. Тому моє бажання, щоб ми в цій молитві ще раз попросили Бога, щоб Він благословив це зібрання і щоб Він дав нам мудрості, дав розум, щоб ми, ідя по нашій землі, пам'ятали, яка ціна заплачена за кожного з нас. Йому хай буде слава. Амінь. Будемо молитися.